На початку доби двадцять дев'ятого квітня в бункері Гітлер одружився з Євою Браун, яка була коханкою протягом тринадцяти років і вирішила розділити його долю. Свідками виступили Геббельс і Борман. Реєстрацію провів чиновник Вальтер Вагнер, який брав участь у міських боях у складі підрозділу Фольксштурму. В райхсканцелярію його доправили на бронетранспортері. Після церемонії він одразу повернувся в свій батальйон і менше ніж за добу загинув в районі Ангальтського вокзалу. Після реєстрації шлюбу Адольф і Єва Гітлери прожили менше сорока годин. Дізнавшись про розстріл Беніто Муссоліні з коханкою Кларою Петаччі в Італії, про те, що гарнізон Берліна зможе протриматись не більше доби, а дванадцята армія Венка полишила безнадійні спроби прорватися в місто, тридцятого квітня близько п'ятнадцятої тридцять вони наклали на себе руки. Гітлер застрелився з пістолета Вальтер П П К, який згодом стане відомим як зброя Джеймса Бонда, а Єва вжила ціанід. Тіла спалили в саду райхсканцелярії, а рештки поховали у вирві від снаряду. Однак оперативники сталінського СМЕРШу все-таки знайшли їх на початку травня. Вважається, що нині рештки щелепи Гітлера зберігаються в архіві Еф Ес Бе, а фрагменти черепа в Московському держархіві. Однак різноманітні конспірологічні теорії про те, що він таки вижив і знайшов прихисток у Франкістській Іспанії чи Південній Америці, завжди знаходили і продовжують знаходити послідовників. До речі, зелене світло таким чуткам давав Сталін. Він намагався в такий спосіб тиснути на уряди цих країн, де Москва ще не мала впливу.